Осінній день, йду в суд. Настрій гарний. Іду виборювати правду. Сьогодні такий час, що правда сама себе не захистить.
Я би навіть додав, що сьогодні такий час, що правдою навіть і не пахне. Це стосується як і виборів за океаном, так і нашого інформаційного порядку денного, так і суду над Тищенком, і навіть появи Савченко в інформаційному просторі. Сьогодні, друзі, ми говорити будемо про це все, також і про Шевченка, і про Дубінського, і про хто там ще, Дмитрук, багато цих різних чортів. Тищенко, який мав залишатися під цілодобовим домашнім арештом, гуляв по вулицях Києва, як заявляє сам, буцімто гуляв у сторону суду, на якому йому мали обрати, точніше, продовжити запобіжний захід. При цьому сам Тищенко робить усе можливе, аби зірвати цей суд. Ну, знаєте, можна робити багато речей, які унеможливлюють роботу суду. То адвокат захворіє, то хтось почне клопотати про перенесення, про перерву, то повітряна тривога, і так от туди-сюди, і строк попереднього запобіжного заходу спливає, а новий не назначено. А власне, щось схоже намагався робити і Тищенко зі своїми юристами, але начебто запобіжний захід таки було продовжено.
Будь-які дії. Зараз вони кажуть, що ми з вами знаходимось в родинних зв'язках. Навіть іноді вони собі кажуть, що ми з вами куми. Тобто ви мій кум. Ну, я не можу вже навіть, ну, це вже така вже маячня, тому я не хочу, щоб хтось нас з вами вважав в якихось там родинних зв'язках, що ми там з вами куми.
А де ви бачили, що хтось сказав, що ви куми чи родичі з суддею? Ми такого не бачили.
Адвокат бачив? Я не знаю.
А де ви бачили? Пане адвокат, а де ви бачили, що хтось писав про те, що ось родичі, куми?
Що, ми йдемо? Все, дякую.
Безпосередньо в телеграм-каналах.
Як називається канал?
А в якому саме?
Ну, я зараз вам не пригадаю.
Ага, спасибо.
Це ж доказ.
Добре.
Це не єдина кримінальна історія на сьогодні і не єдиний чорт.
Кажуть, караван лає. Зрозуміло? Саме так я хотів і сказати.
Не минулого року, як нардеп Євгеній Шевченко отримав підозру у державній зраді. Ви не повірите, людина, яка каже, що співпрацювала із ГУР, підозрюється у державній зраді. Хоча те, що Шевченко працює проти держави, уже доволі довго говорив і я, і інші журналісти та патріотичні блогери. Але чогось чекали. Підозру у державній зраді людині, якій якимось чином при народженні дісталося прізвище Шевченко, оголосили тільки після того, як він почав погрожувати президенту. Але давайте я зацитую взагалі все, що каже з цього приводу СБУ.
За версією слідства, нардеп систематично займався інформаційно-підривною діяльністю на користь Росії. Зокрема, він розповсюджував фейки російської пропаганди про події в нашій державі та її зовнішньополітичному курсі. Крім того, правоохоронці стверджують, що у жовтні-листопаді цього року Шевченко нібито поширював спотворену інформацію про командування сил оборони та суспільні настрої всередині країни. До цього буцімто він <laughs> не розповсюджував. Для розгону кремлівських наративів він активно використовував свої канали у відеохостингу YouTube та Telegram, а також ефіри в українських та ворожих ЗМІ. А до українських ЗМІ, <laughs> які кликали його на етери, нема претензій? Журналісти, так звані, які його кликали на етери, вони що, сидять в бомбосховищі без інтернету вже 5 років? Чи що? Незалежна експертиза підтвердила факти злочинних дій фігуранта на шкоду обороноздатності та інформаційній безпеці України, зазначили у СБУ. Правоохоронці також нагадали, що в період з 20 по 23 рік фігурант неодноразово відвідував Білорусь, де зустрічався з керівництвом цієї держави та налагоджував схеми закупівлі для підконтрольних йому компаній електроенергії та аміачних добрив за заниженою вартістю. На підставі одержаних доказів нардепу повідомлено підозру за статтею частина 1 111, це відома нам стаття «Державна зрада», йдеться у заяві СБУ. Господи, експертизи проводили. У мене <laughs> на цьому каналі майже кожен день, майже щодня експертизи. І не лише по одному самому Шевченкові. До речі, нагадаю, рік тому, рівно рік тому, 14 листопада 23-го року, Шевченко у Карасьова, до речі, ще один чорт, поливав бруда генерала Залужного, якраз тоді, коли Залужного активно намагалися збити.
Становится два словосочетания. Они, конечно, будут сейчас с моих уст выглядеть смешно, наверное, но это правда. Он имел в виду солдатов-роботов. Вот Залужный?
Искусственный интеллект на поле боя?
Нет, нет, есть реальных. Он где-то на выставке в Нью-Йорке увидел этих роботов и приехал к президенту к нашему и заявил: Владимир Александрович, я знаю наш какой должен быть прорыв, нам нужны роботы. Потому что он же пишет, солдаты рано или поздно закончатся. Но если вы возьмете мое словосочетание, которое я вам сейчас дал, вот, роботы-солдаты, и вложите вот в смысл текста этого экономисте, у вас все срастется.
Такой робокоп, как когда-то были фильмы американские.
Вот. Вы представляете просто выражение президента Зеленского, когда он это услышал от него? Вы представляете?
Ну, не могу представить.
Теперь вы понимаете природу их конфликта? Надо быть реалистом, а не летать в облаках и выдумывать какие-то космические корабли, которые бороздят просторы вселенной, и что-то с этим потом делать.
Тоді Шевченко, виходить, був зручний чи як? Тоді все було нормально. До речі, про роботів. Поки не забув, давайте зразу закриємо це питання. Залужний нещодавно під час свого виступу у Лондоні коментував якраз цю історію.
Отже, Залужний наголосив, що війна змінилася і більше не буде такою, як, скажімо, 53-го року у Кореї. Вона закінчилася влітку 23-го року в Україні, в той момент, коли на поле бою прийшли роботи, а західна преса і натівські генерали сміялися з мене, сказав Залужний. Вже 24-го року в бій прийшли технології. Їх привів штучний інтелект. З мене вже ніхто не сміється. Навіть тут, у Британії, вже переглядають стратегію національної безпеки. НАТО мовчить. А що тоді із глобальною безпекою? Чи вона тоді тримається на винищувачах, авіаносцях та наддорогих ракетах? Я вас трохи засмучу. Ні, на жаль. Ну і аби добити тему роботів.
Вітаю, пані та панове! Мобільна група «Армія ТВ» завітала до 108-ї бригади територіальної оборони. І сьогодні ми вам покажемо дрони. Цього дрона звати Гриша. Наскільки часу вистачає заряду батареї?
Ну, розрахунково понад 2 години може вистачити, а відстань, якщо це виміряти відстані, то це понад 10 кілометрів. Є камери, камера переднього огляду, заднього огляду. Потрібно розуміти, що це не універсальна всюдихідна машина, це машина для окремих певних завдань.
Тут ми можемо побачити усю сім'ю Махно. І хлопці надихнулись творчістю Леся Подерв'янського і назвали свої дрони Гриша, Миша, Толя і Опанас.
Але це був такий ліричний відступ. Давайте більше про висловлювання Шевченка. Більш свіжі і більш давні.
Что да, что дело идет к тому, что Украина будет менять конституцию, что нас ну, просто заставят это сделать. Это даже с нами никто особо там не будут советоваться. То есть будет найден компромисс определенный. И это то, с чего начинались Минские соглашения. Практически это усиление автономии, федерализация так называемая, двухпалатный парламент, скорее всего, будет с представителями регионов Юго-Востока, которые будут всегда блокировать какие-то антироссийские действия, нарративы и так далее.
Федералізація все таке, друзі. Ви це чули у минулому випуску, я вам це ставив. Але, наприклад, коли ми говоримо про те, що російська агентура намагається збивати тепер Зеленського, та ось ми почули свіжу заяву від Шевченка нещодавно.
Президент Владимир Зеленский вынужден будет уйти с своего поста и переложить и отдать все полномочия, присущие, кстати, Конституции Украины, парламенту. И парламент должен будет решать вопрос урегулирования войны и окончания мира в Украине.
Что в случае военного положения, значит, эти Полномочия переходят, в том числе и полномочия верховного главнокомандующего переходят к спикеру Рады. Ну, там все написано.
Але, друзі, це ж Шевченко сказав не лише тиждень тому, не 2 тижні тому, не в листопаді і не в жовтні, а рік тому. Те саме він казав в інтерв'ю Наташі Мосейчук рік тому.
Ви знаєте, я вас зараз послухала і, відштовхуючись від заяви Арестовича, який сказав, щоб не допустити катастрофи, треба провести вибори.
Угу.
От мені після того, що ми з вами обговорили, хочеться трошечки переінакшити і сказати, щоб не допустити катастрофи, треба зробити апокаліпсис. Мені здається, це те, про що ми з вами щойно проговорили.
Ну, ми просто в цю ситуацію зайшли, тому що Конституція не зазначила, що робити державі, коли у президента закінчується повноваження під час воєнного стану. Я від цього відходжу.
Жах.
Ви можете що завгодно говорити. Що з цим робити, питання? У вас є інший якийсь рецепт?
Не проводити вибори. Ну, і все на цьому.
Президентський не проводити вибори?
Де будь-які не проводити, та й все.
А як продовжити повноваження президента? Ну от як? Як?
Як там, проблеми шерифа та, або проблеми когось там шерифа не стосуються. Знаєте, так, ну, у вас там 400 людей. Придумайте що-небудь, як це
Рік тому Шевченко, по суті, проштовхував те саме, що і зараз, про нелегітимність української влади і так далі, і так далі. Власне, те саме, що робить російська пропаганда. Я зараз не торкаюся дій нашої влади, а торкаюся того, що робить Росія, що легше і вигідніше зробити Росії, аби швидше заграбастити Україну, повалити владу. А враховуючи взагалі шлейф Євгенія Шевченка, який їздив вилизувати Лукашенкові його вусату бульбу, то, знаєте, весь пазл складається.
Я хочу искренне поблагодарить моего друга, президента Александра Григорьевича Лукашенко. Заберу тебя я в лето жарою, морем ласковым ладони согрею. Это солнце мы разделим с тобою. Без тебя жить не могу, не умею.
Але Шевченко такий не один. Шевченка, наприклад, встигли впіймати, а от Артема Дмитрука не встигли. Зараз він роздає інтерв'ю Russia Today. До речі, у дописі під оцим от скріном про те, що Дмитрук дає інтерв'ю Russia Today, Ірина Гладченко, яка його виклала, написала таке. Нагадаю, що цей козятинський месьє чинний нардеп від партії Зеленського. Тому, дітки, дуже добре думайте, кого ви набираєте у свою команду, і по можливості не обмазуйтесь бородатими чортами-антиваксерами. <laughs> Найцікавіше, друзі, що такий бородатий чорт-антиваксер там не один, є ще один бородатий чорт-антиваксер. Юрій Камельчук також нещодавно вийшов від «Слуги народу», але зі «Слугою» вже прийшов, який постійно тинявся по каналах Мураєва. Зараз він тиняється по каналах іншої позижопи Вадима Столара і закликає розформувати ТЦК.
На жаль, треба визнати, що ТЦК Не справилися з задачею мобілізації. Я вважаю, що більшість з них якраз через ті кадри, які ми бачимо масово в інтернеті, це не один-два ролики. Ми за цей час побачили їх тисячі. Це свідчить про те, що ТЦК СП треба розформувати і давно. Вони неефективно виконують свою роботу. Вони якраз такими своїми діями зривають мобілізацію.
А давайте розформуємо ТЦК, і ТЦК взагалі не буде працювати. Нагадаю, друзі, в нас уже свого часу одним махом звільнили всіх голів ТЦК. Без розбору всіх одразу. Пам'ятаєте, було таке рік тому? Краще стало? Краще стало після цього? Допомогло? Що не зрозуміло в даному випадку по Камельчуку? Взагалі нічого не зрозуміло. І є ще один бородатий чорт, який теж обраний від «Слуги народу». Цей, слава Богу, в СІЗО якраз святкує там річницю свого ув'язнення.
У меня сегодня год в СИЗО. Я, соответственно, должен был попасть в СИЗО и по замыслу Зеленского, и этого страшно бояться, мне должно быть плохо, я должен плакать.
Друзі, ми зараз продовжимо, і перш ніж продовжимо, хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте наше військо. Якщо ви пам'ятаєте, ми збирали на ремонт 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового атамана Івана Сірка.
Доброго дня, ми бійці 92-ї бригади. Дякуємо всім, хто долучився до збору коштів на ремонт даної автівки, яка допомагає нам виконувати бойове завдання. А саме велика подяка глядачам та підписникам YouTube каналу журналіста Богдана Амосова. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І я нагадую, що я зараз допомагаю закрити ще один збір. Це дуже великий збір. Я відкрив поки що міні-банку. Це збір на засоби радіоелектронної боротьби для 112-ї і 43-ї бригад. Збирає моя колега Євгенія Гончарук. Дуже дякую тим, хто долучився, і дякую тим, хто долучається. Задонатити на РЕБ для наших захисників можна за посиланням внизу, в першому коментарі. Давайте захистимо тих, хто захищає нас.
Без кісток.
І вибори, друзі, знову ми про них чуємо. Про це тепер пише видання The Economist. Днями воно опублікувало матеріал, в якому заявило, що буцімто вибори в Україні можуть відбутися вже в травні 25-го року. Мені ці чутки про вибори, м'яко кажучи, <clears throat> піднабридли. У нас, знаєте, така напружена, м'яко кажучи, ситуація на Донеччині. Росіяни чи то зайшли, чи то намагаються зайти в Куп'янськ.
А в нас звіздьош про вибори. Про те, як Юля Тимошенко із пиріжками по заправках гасає, я вам вже розповідав. Разом із тим, бачу, що тему виборів, до речі, активно, окрім всього іншого, розкручує і російська агентура та люди, які працюють на Медведчука, це я бачу також. Вони після перемоги Трампа прокинулися, і тепер тема виборів стала для них однією з основних. Найяскравіший, до речі, приклад цього той самий таки Євгеній Шевченко. Ба більше, я сьогодні бачив прес-конференцію в Інтерфаксі, де взагалі невідомі мені політологи, деякі з них з доволі сумнівним шлейфом біографічним, говорять про те, що треба думати, як проводити вибори. На жаль, не встигаю розібрати цю прес-конференцію, трошки пізніше, можливо, це зроблю, там теж яскраво по-своєму. Я нагадаю всім, що у нас відбувався звіздьош про вибори у 22-му році. Потім в 23-му році ми мали невдалий контрнаступ. Потім знову був звіздьош про вибори, і ми навіть зверстали бюджет так, ніби війна закінчується цього року. Ба, не закінчилась. І ось зараз знову якісь незрозумілі чутки. Я бажаю всім, хто думає про вибори, хто готується до виборів, хто розносить цю маячню про виборів, знаєте, такої міцної, кривавої, швидкої Насті. От такої, щоб 3 дні не злізати. Отак от. Та й на тому все. У нас попереду, друзі, дуже багато роботи, і ми маємо пам'ятати про це, і ми маємо допомагати нашому війську. Я дякую вам, дякую за те, що ви підтримуєте мій YouTube канал також через ресурси BUY ME A COFFEE, Patreon, Buy Me a Coffee не працює, Patreon, YouTube спонсорство та Монобанк. Дякую тим, хто коментує. Не забувайте писати, що ви думаєте з приводу цього всього. Але, знов-таки, допомога цьому каналу одразу після того, як допоможемо нашому війську. Внизу в першому коментарі я залишив Монобанку. Будьмо гідними. Па-па!